Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі чотириста дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот сорок дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми вмикаємо лототрон. тридцять сім, тридцять, тридцять шість, тридцять один, шістнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста двадцять восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять сім, шість, п'ятдесят три, тридцять п'ять, тридцять шість, два, двадцять сім, дев'ятнадцять, шістдесят чотири, сімдесят сім, п'ятдесят шість, сімдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, тридцять дев'ять, дев'ять, сімдесят п'ять, двадцять вісім, двадцять один, чотирнадцять, сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті вісімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
сім, вісім, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, вісім, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!